Традиційний борщовий набір зі свіжого врожаю овочів на білоцерківських ринках зібрати нескладно, однак цьогорічні ціни різняться від минулого року. Експерти зазначають, підвищення очікується в межах 50 гривень. Це підтверджують і продавці. Так, кілограм буряку коштує від 25 до 30 гривень. Картопля та морква також 30.
Ціна для них не кусається.
Ну, так. Хто може собі дозволити, то так. Хто не може, то не.
Що ще беруть там? Що частіше? Моркву, буряк?
Моркву. Моркву, картоплю, буряк менше.
Придбати середнього розміру головку капусти на ринку можна за 25 гривень, а часник до смаку коштує 130 гривень за кіло. Цибуля ж від 20. Продавчиня пані Тетяна наголошує, попри підвищення ціни, люди все ж купують овочі, бо у деяких через посуху та сонячну погоду не вродила городина, тож вимушені купувати її більше.
Беруть з задоволенням, бо який українець без борщу? Слухайте, ну це ж так, це ж правда.
А наскільки здорожчали?
Здорожчали, знаєте, на скільки відсотків? Я не знаю, ну от були, бурячок був 22 гривні, 20 гривень, зараз 25, не набагато. Так само капуста, капуста не врожай, білокрилка абсолютно з'їла, всі, можете в сільських людей попитати. Капусти взагалі дуже мало в селі. І через що беруть, і квасить вже беруть. Хороша капуста.
Якщо ж борщ полюбляєте не пісний зі шматочком м'ясця свинини, то доведеться викласти від 140 до 160 гривень за кілограм. Натомість продавці бідкаються, що відвідувачі неактивно купують товар.
А сало по-різному від 50 до 150 і генеральське 400, 350.
До борщу додають томатну пасту до 20 гривень за трикутник, квасолю 20 гривень за стакан, а ще зелень 15 гривень за пучок. Та більшість людей обирають дешевші варіанти приготування національної страви.
Дорожче, як в тому році, да.
Дорожче.
Да.
Тобто, щоб зварити борщ для родини, вам треба в копієчку вкластися, так?
Звісно. Для пенсіонера, звісно, це дуже, ну нічого, приходиться жити і виживати.
А обираєте з м'ясом чи без м'яса?
Коли як.
Купую м'ясо, але курку. На свинину, як ти каже, зась.
Підтверджують зростання цін на городину і економісти, адже зросла вартість енергоносіїв та палива, а це значно відчувають постачальники. Крім того, збільшились і податки. Що стосується м'яса, то свинина та яловичина суттєво зросте у ціні взимку, адже утримання худоби буде дорожче, на відміну від курятини. Натомість не варто забувати, що виробники часто орієнтуються на доходи споживачів.
Оцінки вже є за минулий рік, ну тобто з осені до осені, то в середньому ведуть мову 30-40% овочі зросли за цей рік. Я думаю, що у нас з вами немає підстав очікувати, знов-таки, якщо за рік Брати показники не більше, ніж, тому що те, що я сказала про цибулю, це один з продуктів, але там є певні покращення, тому що от ми вже влітку ж побачили, що Херсонщина вже відновила свої потужності, тобто тут вже більше наших традиційних овочів. Я думаю, що більше цієї цифри не буде, тому що повертається і наше сільськогосподарське виробництво. Те, що стосується м'яса, знов-таки вже є оцінки десь 10-15% за рік зросло м'ясо. Тобто темпи значно повільніші. Тут, я думаю, так само. Більшого зростання не буде, тому що тут знов-таки треба орієнтуватися на доходи громадян.
Якщо порахувати стандартну каструлю борщу на 4 осіб, то матимемо: пів кіла лопатки коштує 70 гривень, 300 грам картоплі – 10 гривень, буряк – 7 гривень, морква – 6 гривень, капуста вартує 8 гривень, томатна паста – 20, квасоля – 10, часник – 3 гривні та зелень, кріп або петрушка – 15 гривень. Якщо ще додати сметану, а це 30 гривень, та пампушки також 30. Разом зготувати каструлю українського борщу обійдеться у 210 гривень. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.